А це, очевидно, саратська орковлада тупаків і цих, як їх, з нашого краю, яких охеренних там предпринимателів, гасителей, знищила величезне і гарне дерево. Величезне і гарне дерево, дивіться яке. Взяли його, обрізали, знищили покидьки. Мабуть, солю підсипали. Що гівно може зробити? Вони ж посадити і виростити не можуть. Я вам показував біля парку Ліндла, посадили 20 дерев і всі всохли. Ці дебіли посадити дерево не можуть, розумієте, але вони вами керують. Это вообще нечисть тупа і жопорука. Отакі штурпаки <laughs> тільки вміє робити місцева влада. Бачите? <laughs> Уроди. Поробили уродів, дивіться. І це їм, вони сидять тут і дивляться на уродів. Я вибачаюся. Це вже не рівень культури, це рівень якогось потворного свинства. Тільки що я зняв сюжет, як ця жопорука влада нинішня тут, ця, як її, ну, самі розумієте, вилетіло з голови от це. Головиха. Дивіться, дерево зрубали. А що вона садить? Бачите? Воно нікчемне, нічого не може посадити. Бачите? Все, що тут посаджено, то посадила минула влада якась, позаминула. А ця нікчема, от вона, вона мені нагадує оцих слимаків, яка присосалася до саратського бюджету і може тільки воровати. Тільки воровати, нищити, вбивати, рубати, різати. Оце така влада. Таких потвор, як ця команда з нашого краю. Дивіться, оце їхня робота. Тут 2 роки назад садили, тут з піснями, з плясками, з вишиванками. Дивіться. Це просто профури, які от піднімають якийсь там галас, шум, а нічого не роблять, тільки крадуть. Жопоруки, я вам говорю, жопоруки. Як вона? Бля, забув фамілію, вилетіло з голови такого, вибачте за слово, какахи і фамілія не держиться. Бо дивіться, що не посадили, все пропало. Ну як це так? Ага. Дивіться, це викинули гро. Це ж тут пам'ятник центру, тут німці приїдуть, а тут такий бедлам. Ну, що ви зробите, як воно, я сумніваюся, що воно труси самі собі вміє постирати. Це нікчемність. Фу, фу. Прямо смердить. Тут ще не вистачає тільки свині. Свині і кози припнути. І це був би цей, як його, емблема роботи нашого краю. І гамна побільше.